Сюди приїхали на роботу, і тут створили сім'ю, і тут наші діти виросли. От за те і люблю Калуш, тому що всі спогади хороші, так, з дітьми, з роботою, все пов'язано з Калушем.
Люблю Калуш за площу Героїв, звичайно, парк дуже красивий.
Тихе, спокійне місто, це найбільше так подобається.
Я планую тут поступати. Мені жителі подобаються, тут багато добрих людей.
Я тут прожила все своє дитинство. Дуже люблю гуляти, по площі якраз.
Калуші бажаю більше приділяти увагу переселенцям, щоб вони почували себе так, як ми себе почуваємо в рідному місті.
Приїхала з Харківської області. Бажаю всім жителям гарного життя, миру, процвітання.
Щоб війна закінчилася.
Щоб місто наше розвивалось.
Щоб більше для молоді, для дітей щось було.
Дороге місто Калуш, вітаю тебе з днем народження. Калуш – це місто, яке об'єднує дуже багато поколінь і дуже багато історій майбутнього. В час війни нам всім дуже непросто, але завдяки дружності, завдяки підтримці один одного, завдяки нашим воїнам ми можемо продовжувати боротьбу і водночас розвивати наші міста. Зичу процвітання, зичу успіхів, нових звершень і саме головне – нашої великої спільної перемоги.